Добрий день, я Удовиченко Дар'я Андріївна, учениця 8 класу Козелецького ліцею №1 Чернігівської області. Презентую вашій увазі проєкт на тему «Унікальні фізичні властивості води». Вода – це життя, вода – це не тільки одна з речовин. З води складається все, що нас оточує. Люди використовують воду для приготування їжі, прибирання і прання, для особистої гігієни. Вода є необхідним середовищем для існування багатьох живих істот. Отже, з упевненістю можна сказати, що без води ми не змогли жити на цій планеті. За звичайних умов вода – це рідка прозора речовина без кольору, смаку і запаху. Розглянемо деякі властивості даної речовини і з'ясуємо, чим вони унікальні. Перша аномальна властивість води – точка кипіння та замерзання. Аналоги води за будовою та хімічним складом гідрид сірки, гідрид селену, гідрид телуру. При кімнатній температурі знаходяться в газоподібному стані. Якби властивості води підпорядкували загальній закономірності, то вона закипала при температурі мінус 70 градусів Цельсія, а лід утворювався при мінус 90 градусів Цельсія, що навряд чи сприяло життю на планеті в його теперішньому вигляді. Наявність водневого зв'язку низькомолекулярних речовин води пояснює аномально високі значення і температур плавання і кипіння. Ми звикли вважати, що перехід з одного агрегатного стану в інший відбувається за певної температури, але ці процеси залежать також від тиску. На цю особливу властивість води вперше звернув увагу Галілео Галілей. При переході будь-якої рідини, крім галію і вісмуту, у твердий агрегатний стан молекули розташовуються ближче, а сама речовина зменшується в об'ємі, стає густішою. Проте вода є винятком. При охолодженні вода веде себе як інші рідини, поступово стискається, зменшує об'єм. Таке явище можна спостерігати до плюс 3,98 градусів Цельсія. Саме за такої температури вода має найбільшу густину і найменший об'єм. Подальше охолодження води поступово приводить вже не до зменшення, а збільшення об'єму. Плавність цього процесу незрозуміло переривається при 0 градусів Цельсія. Відбувається різкий стрибок збільшення об'єму майже на 10%. Цієї миті вода перетворюється на лід. Отже, вода здатна розширитись при замерзанні і мати при плюс 4 градуси Цельсія максимальну густину. Тому при температурі менше плюс 4 градуси Цельсія лід займає верхню частину водойми, вкриваючи як шубу його нижні шари і захищаючи водойму від промерзання. Якби вода не володіла такою загадковою властивості, всі водойми, навіть Світовий океан, за певний геологічний період промерз до дна. Життя на Землі не тільки не отримало свій еволюційний розвиток, воно просто не виникло. Вода володіє високими значенням питомої теплоти плавання і питомої теплоти пароутворення, яким академік Володимир Іванович Вернадський надав планетарне значення, оскільки вони визначають багато фізико-хімічних та біологічних процесів на Землі. Висока питома теплота плавання льоду оберігає нашу планету від всесвітніх потопів, танення льоду і снігу, пов'язане з величезними енергетичними затратами, тому процес відбувається поступово, в більшості випадків не завдаючи шкоди природі. У цьому ж і причина збереження води в рідкому стані на нашій планеті. Навіть у спекотніші дні вода випаровується вкрай повільно, тому і сезони року змінюються не різко, а плавно – літо, осінь, зима, весна.
З усіх рідких і твердих речовин у води найвища теплоємність. Вона повільно нагрівається, так само повільно охолоджується. Завдяки такій властивості вода впливає на клімат Землі, згладжуючи коливання температури. Моря і океани накопичують тепло в теплу пору, а в холодну його звільняють. При нагріванні всіх речовин питома теплоємність їх, як правило, зростає, але вода виняток. Зміна питомої теплоємності води з підвищенням температури аномальна від 0 до 30 градусів Цельсія, вона знижується, і тільки від 50 до 100 градусів Цельсія підвищується. Отже, питома теплоємність води досягає мінімального значення при 36-37 градусів Цельсія, тобто приблизно нормальної температури тіла людини і ссавців, що сприятливо для біохімічних реакцій в їх організмі. Також з цією властивістю пов'язаний і інший парадокс. Гаряча вода гасить вогонь швидше, ніж холодна, оскільки відсікає надходження кисню, необхідного для горіння. А чи знали ви, що гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна? Цей феномен помічав свого часу Арістотель, Френсіс Бекон і Рене Декарт, однак лише у 1963 році танзанійський школяр Ерест Мпемба висунув вердикт, що гаряча суміш морозива замерзає швидше, ніж холодна. Він звернувся за роз'ясненнями до вчителя фізики, але той лише посміявся над обличчям, сказав таке: «Це не всесвітня фізика, а фізика Мпембе». На щастя, одного разу в школі побував Деніс Осборн, професор фізики з університету Дар-ес-Саламу, і Мпемба звернувся до нього з тим же питанням. Професор був налаштований менш скептично, сказав, що він не може судити про те, що ніколи не бачив, і після повернення додому попросив співробітників провести відповідні експерименти. Схоже, вони підтвердили слова хлопчика. В усякому разі, у 1969 році Осборн розповів про роботу з Мпембою в журналі Physics Education. У тому ж році Джордж Кейл з Канадської національної дослідницької ради опублікував статтю з описом явища в American Journal of Physics. Є кілька варіантів пояснення цього парадоксу. Гаряча вода швидше випаровується з контейнера, зменшуючи сам свій об'єм, а менший об'єм води з тією ж температурою замерзає швидше. Холодна вода починає замерзати зверху і погіршує цим самим процеси тепловипроміння і конвекції, а значить і віддачі тепла, тоді як гаряча вода починає замерзати знизу. Але однозначної відповіді на питання, які з них забезпечують 100% відтворення ефекту Мпемби, так і не було отримано. Звукопровідність. Через гнучкі властивості густина води є відмінним провідником звуку, значно краще, ніж повітря. Швидкість поширення звуку у воді дорівнює 1400-1600 метрів на секунду, тобто у 4-5 разів більше за швидкість поширення звуку у повітрі. Швидкість звуку у воді збільшується з підвищенням температури води, зі збільшенням солоності та зі зростанням тиску.
А вода насправді дуже дивна речовина, вона не підкоряється багатьом фізико-хімічним закономірностям, які справедливі для інших сполук, тому що взаємодія її молекул надзвичайно велика і потрібен особливо інтенсивний тепловий рух молекул, щоб перемогти додаткове притягання. Ми розглянули лише деякі властивості такої унікальної речовини, тож, якщо комусь цікаво дізнатися більше, вперед до знань. Дякую за увагу!